Заздрість, злість, зацепеніння, ігнорування цього немає, цього не існує. Піти від них самому, самому краще. А ти спробуй дійти до цієї свободи, не тікати в свій біль як в захист, але й не тікати від свого болю, захищаючись, а піти в нього, зайти всередину і дізнатись, що він хоче тобі сказати. І взявши це знання, взявши цю дорогоцінність, як бранд, досвід, піти далі, усміхаючись, сяючи від цієї нової цінності. Тому я кричу, прошу і кричу. Зірви кірку з усіх ран. Не дозволь їм там гноїтися. Нехай болючими, проте відкритими загоюються, лишаючи по собі лиш неповторні рубці досвіду.